Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як фермери Черкащини готуються до посівної кампанії?
Перве тепло ми будемо вносити сівалкою.
Садить огірки та чекає тепла. 96-річна черкащанка поділилась секретами довголіття.
Огірочки і люблю, як посаджає.
Квітковий бізнес під час війни. Що змінилося?
Складні були дні, але ми з ними впоралися, і люди були дуже вдячні.
Закуповують добрива та лагодять техніку. Фермери Черкащини готуються до посівної кампанії. Цьогоріч загальна площа посівів області не зменшиться і залишиться у межах 1 мільйона 200 тисяч гектарів, розповіла керівниця відділу агропромислового виробництва Валентина Сокирко. Процес підготовки до польових робіт фермери показали Вікторії Будавіцькій.
На подвір'ї одного з фермерств Черкащини стоять два заповнені резервуари.
Тут у нас зберігається калійно-аміачна смесь для підживлення озимих культур пшениці, ячменя.
Мінеральне добриво перед використанням обов'язково розводять з водою, пояснює працівник господарства Руслан Роєнко.
Це розводиться водою на 150 літрів на гектар виходить.
Розведену суміш заливають у причіпний оприскувач, який вміщає 3200 тонн рідини, розповідає фермер Микола Дубина. Зараз підживлює 10 гектарів посівів.
Саме головне, це должна техніка працювати правильно. Її треба одремонтувати, завести дізтопливо. На зимі культури ми внесли азотні добрива, кинули по 150 кг на гектар. Ось перше тепло ми будемо вносити сівалкою по посівах.
Посіви озимого ячменю зійшли гарно, говорить аграрій. Зі 120 гектарів землі 30% він засіяв озиминою.
Фактично 90% нормально вижив, і не тільки всі озимі вижили, а там десь процентів 5 якийсь пропаде, а то в основному ми вважаємо, це хорошо.
Міндобрива здорожчали, каже Микола Дубина, тож аграрії шукають альтернативи.
Саме важко цей рік весною підкормлять, підживлять через те, що на сьогоднішній день, допустим, селітра та стоїть десь 35-40 тисяч, 32 тисячі. Це для фермерів трошки воно накладно, а її треба вносити хоча б 200-300 кілограм на гектар дати. Лучше купити органічні добрива, які у нас є. Якщо їх ми внесемо осінню і приоримо, то вони будуть діяти 3 роки.
Тоді як альтернативи паливно-мастильним матеріалам немає, а ріст цін на дизель в подальшому вплине і на формування вартості хліба, додає фермер.
Важко це ГСМ, це дизтопливо. І воно підняло нам вартість пшениці, вартість всього те, що ми вирощуємо.
Попри всі труднощі, фермери не відмовилися від посівних площ, розповідає керівниця відділу агропромислового виробництва Валентина Сокірко.
Вся загальна посівна Площа по області не зміниться, вона буде в межах 1 200 000. Очікуємо, що фермерські господарства і взагалі суб'єкти господарювання збільшують площі під соняшником, соєю.
Зроблять це за рахунок тих площ, де цьогоріч росла кукурудза. Нею планують засіяти 365 гектарів.
Її дуже багато і навіть на даний час у нас числиться 10 тисяч гектарів, які не зібрані.
Разом із соняшником та соєю більшість сіятимуть і ріпака, каже Валентина Сокирко. Втім, остаточно вирішать ближче до квітня, коли стартує посівна. І кожен фермер коригуватиме свій план посівів.
Площу ми не можемо ні зменшити ніяк через те, що у нас хоч не хоч треба її обробляти, щоб вона бур'янами не заросла, а щось розумніше, будемо щось внедряти, сіяти, будемо вирощувати більше свиней.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Сьогодні до Черкащини прибуде евакуаційний потяг із 38 переселенцями. З початку нового року в область приїхало понад 600 осіб, яким надали прихисток в Уманському та Звенигородському районах, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Двічі на тиждень люди продовжують прибувати з Покровська, що на Донеччині. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на тимчасове та постійне проживання приїхало 260 тисяч людей.
Це родини, це з дітками, з більшою мірою це жінки, і які в подальшому були розселені саме в місця компактного проживання, в прихистки, які відповідним чином підготовлені територіальними громадами, це в основному Звенигородський і Уманський район. Деякі територіальні громади з нашим погодженням здійснюють підготовку інших приміщень для того, щоб в подальшому розширити таку можливість для приймання саме внутрішньо переселених осіб. І ми в готовності до приймання саме в подальшому такої категорії.
Служба безпеки України заблокувала 26 телеграм-каналів, які перешкоджали мобілізації громадян призивного віку. Із них 7 інтернет-ресурсів на Черкащині, розповіла речниця управління СБУ в області Катерина Дрога. Адміністратори та учасники каналу озвучували актуальні локації вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Адмінам загрожує до 10 років ув'язнення.
Наразі заблоковано 7 телеграм-каналів, які активно діяли на території Черкас, Сміли та Умані. Встановлено їх адміністраторів. Планується повідомлення їм про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Пережила Голодомор, Другу світову війну і живе нині під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мова про 96-річну черкащанку Параску Кудрю. Вона мала четверо сестер та двох братів. Один із них загинув у Другій світовій. За жінкою зараз доглядає її донька Валентина, за словами якої мама ніколи не сідає їсти без хліба та кладе сухарі біля ліжка. Про секрет довголіття та пережиті за майже столітнє життя події розкаже наша Ірина Філенко.
Хазяйка мене сфотографувала маленькою, а тоді тут перезняли.
На цьому фото Паші Кудрі 16. У цьому ж віці вона потрапила до Німеччини остарбайтеркою під час Другої світової війни. Щодня, каже, дивиться на свій портрет. Сьогодні їй 96 років.
Я все бачила на війну. Як вже пройшла війна, це я в Німеччині ходили побитих, забирали в братську могилу, тоді скидали. Це треба пережити. І ще живу.
Усі її сестри, крім найстаршої, працювали у Німеччині остарбайтерками, каже Паша Гнатівна.
Одну баба Даша, другу баба Галя, третю Маруся, четверту Варочка, і я п'ята. Одна була на фабриці, та дуже, дуже їй там плохо було. Вона раніше прийшла додому та й вмерла, бо воно голодне було.
Пережила Паша Гнатівна й Голодомор 1933 року. Їй тоді було 6 років. Вижили, каже, завдяки пагонам рослин, які почали з'являтися навесні.
Ми голодовку пережили. Мама лежали, пухли ноги такі, лежать, воно з їх так і тече. То ми підемо у ліс, назбираємо там то печерички, то таке поназбираємо, їмо і мамі принесемо. Потім окаційка розцвілася, потім на вербі кашка була.
Ма, ми ж будемо сажати в цьому році огірки. Ти будеш керувати, які, де, що сажати.
Да.
За словами доньки Валентини, секрет довголіття мами – це праця протягом усього життя. Каже, вона завжди контролює процес.
Так воно не рано ж.
Ні, вже пора. Дуже любить огірочки, вона про них прямо.
І гірочки і люблю, як посажає.
А те, що вона мені розказувала, те мене шокує прямо. Моя дочка, її внучка, а це вже правнук. Артем уже правнук.
А я говорю, мама, доживи до того, щоб в Артема вже була дитина, і ти будеш пра-пра бабушкою.
Внук Валентини і правнук Паші Ігнатівни Артем говорить, використовує кожну можливість, що прабабуся залишила якнайбільше спогадів.
Постійно готувала мені хліб. Знаєте таке? Хлібушок вона мочить в воді і цукром його трусить. І все, оце делікатес. Її такою чеснотою було доброта і така простодушність до всіх. Вона звичайний український селянин. Я записую постійно наші розмови на диктофон, щоб це було як такою згадкою.
Біля ліжка у Паші Ігнатівни завжди годинник, дзвоник та столітня Біблія.
Вона мене стереже. В общем, вже нажилася, вже треба йти додому. У свою хаточку.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.
14 сортів тюльпанів вирощують у теплиці подружжя Анастасія та Роман Бовт. Кажуть, цим займаються вже третій рік поспіль. Ідея виникла у чоловіка, коли побачив поля квітів у Голландії. Торік врожай розцвів у день повномасштабного вторгнення. Потім було відключення електроенергії та підвищення цін на всі компоненти. Як, попри все, вдалося продовжити сімейну справу, розповість Тетяна Зозуля.
Тут у нас представлений сорт Strong Gold. Це жовтий, яскравий, високий тюльпан. Цей сорт називається Roman Empire. Ще ми маємо червоний сорт, фіолетовий, помаранчевий і ніжно-ніжно-персикові сорти.
Це нині їх 14 сортів, і вони милують око. А починали 3 роки тому лише з одного, розповідає Анастасія Бовт.
Один сорт, один найвитриваліший ми взяли, і він гарно себе показав, а в наступному році у нас вже було більше 10 сортів, і в цьому сортів 14 десь різних. Чоловік працював далекобійником і бачив наживу ці поля в Голландії. І ми вирішили, чому б нам не зробити свої власні поля тут у нас в Україні, в Черкасах.
Аби опанувати технологію вирощування, витратили не один місяць, говорить пані Анастасія. Робота у теплиці триває весь рік.
Навесні ми робимо замовлення тих сортів, влітку йдуть підготовлювальні роботи, це закупка дров. Восени квітка десь наприкінці вересня приїжджає, і квітка саджається, охолоджується, потім виноситься в теплицю. І найскладніший період – це з січня по березень, саме від маленького пагінця до готової квітки.
Цибулини замовляють у постачальника з Голландії.
В цьому році 18 тисяч тюльпанів.
Робота над створенням 100 квадратів теплиці тривала понад 9 місяців, каже Роман. Виготовляв тут все самостійно. І систему крапельного поливу,
Все робив вперше, тому зробив, як зробив. На полив 100 квадратів теплиці використовуємо близько одного Куба води в сутки.
І світло з опаленням, бо щоб отримати високу та міцну квітку, необхідно дотримуватися температурного режиму, вологості та світла. Та цього року зіштовхнулися із відключенням електроенергії.
Вирішували генератором, виходили з цього положення як могли. Опалюємо дровами, топимо 24/7, щоб тримати температуру 15-16 градусів. Використовуємо близько за сезон 20 кубів сосни або твердої породи.
Зрізають квіти у темну пору доби та зберігають у холодильній камері.
Температура 2 градуси і постійна вентиляція. Вони зберігаються без води на сухому зберіганні. Таким чином квітка ніби впадає в сплячку. А безпосередньо перед продажем чи даруванням треба обрізати кінці квітки, поставити на воду мінімум 2-4 години. Вона напувається, стає соковитою, хрусткою і вже дарує радість.
Працюють гуртом. Хлопці більше над технічною складовою, Настя ж відповідає за творчу частину. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення і у них розквітли перші тюльпани, тоді, пригадує чоловік, був страх, що все доведеться завершити.
Тоді було дійсно, ми не знали, чого очікувати, чи буде потрібна квітка взагалі комусь, і дійсно опускалися руки.
Це був складні були дні, але ми з ними впоралися, і люди були дуже вдячні за маленьке свято, за ту радість, яку кожен чоловік міг принести в вигляді квітки додому.
Тож спільно розвивають улюблену справу, говорить Анастасія.
Взагалі ми 14-й рік разом, і ми багато чого пережили і виросли за ці роки. І це дуже цікаво обговорювати, вирішувати проблеми, строїти плани на майбутнє. Так, це справді сімейна справа.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому у мене все. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.